Григорій сьогодні в своїй улюбленій шапці, тож демонструємо до вашої уваги не Григорія, а кардинальну обрізку аличі. Алича дуже добре закладає плодову бруньку що на однорічному прирості, що на двох-трьохрічних пагонах. Тож, для того, щоб стримати її максимально в розмірі, вона не гнала догори, вирізаємо гілки максимально з молодим приростом, залишаємо тільки частину таких ось тоненьких молодих пагонів. По-перше, це робиться для того, щоб стримати її в рості і отримати компактне дерево. По-друге, ми можемо дістати врожай, нам не потрібно лізти бог зна куди, ми підняли руку догори і зірвали. Потім ми відкриваємо крону для того, щоб менше наше дерево хворіло, воно краще просвітлюється, краще продувається повітрям, його простіше обробити. Одні плюси, але це працює так з аличею. До кожного дерева свій підхід. Тож зберігайте та користуйтесь. Обріжемо повністю і покажемо результат. Завершили ми обрізку аличі, бачимо, який результат. Мінімум однорічних приростів, максимум комфортності, зручності. Тож не потрібно лізти, визивати вишку для того, щоб зібрати врожай. І так достатньо. Григорій, як ваші справи?
Холодно.
Холодно.